Друзі, усім доброї пори дня! Мене звати Володимир Москалюк, і в рамках нашої діяльності компанії Linked Promo ми запускаємо YouTube канал. В цьому відео ми хочемо поговорити про те, як саме створити банер головного зображення вашої сторінки компанії. Отож, ми переходимо на нашу сторінку, яку ми недавно створили. Це є авторинок Карбазар, і у нас є головне зображення. Сам LinkedIn говорить про те, що вам потрібно розмір зображення створити тисяча сто двадцять вісім на сто дев'яносто один пікселей. Крім того, потрібно також врахувати, що є логотип, який також буде надвисати над зображенням і що буде заважати. Відповідно, в цьому зображенні ми не маємо вже вставляти логотип, так як він вже є тут. І, в принципі, тут зараз саме головне оприділити, яка правильна інформація має бути. Отож, ми переходимо в наш робочий інструмент Photoshop. Ви можете використовувати інші інструменти або взагалі дати технічне завдання дизайнеру, тому що я розумію, що більшість не володіє цими навиками. Значить, в мене є такий шаблон, він буде також прикріплений на описі під відео. Це є шаблон, такий темплейт, ми його називаємо, в якому є розмір саме цього банера. І зліва, якщо ви бачили, це є такий логотипчик аватар. Саме цей аватар відображає те, що тут буде надходити над цим зображенням логотип. Так? Ось він є той логотип, який буде відображатися тут. Тому ми цю область також враховуємо. Щоб зробити зображення, можна легкий спосіб. Однозначно, перше, це ще потрібно глянути на як оформлені інші сторінки компанії, наприклад, в Фейсбуці чи в інших соцмережах. У нас є оформлення дизайну в Фейсбуці, і ми можемо цей макет взяти, щоб використати його саме в LinkedIn. В вашому випадку, якщо ви цього не маєте, ви просто можете дати технічне завдання дизайнеру, дати їм свою інформацію і скинути. В цьому відео я хочу розказати основи того, як робити правильно зображення, щоб воно виглядало якісно і класно. Отож, ми беремо наш основний макет, перетягуємо його під наш розмір і будемо будувати наше зображення. Що саме головне тут важливо? Перше, зображення – це саме основна річ, при якій людина, переходячи на сторінку вашої компанії, дивиться, чим він займається. Тому, якщо є картинка, яка відображає суть вашої діяльності, її однозначно треба поставити в великий розмір, щоб це можна було показати. В даному випадку у нас така картинка є, це у нас є авторинок, і тому ми його виділимо в ліву сторону як основний, зробимо його більший. Також ми можемо затронути арену Львів, щоб показати, що це є авторинок на арені Львів. І от десь так у нас виглядає зображення, головне. Крім того, у нас є друга сторона, в якій ми маємо відобразити також інформацію. Так як у нас логотип вже є, ми можемо його звідси забрати. В принципі, сайт у нас теж є, але можливо ми можемо сайт відокремити в ліву сторону, виділити його, щоб він також ще раз нагадувався. Тому що основна задача наша того, щоб людина перейшла на наш сайт, і ми його можемо зробити от десь таким чином. Можливо, ми добавимо його на жовтому фоні, зараз ще побачимо по дизайну. У нас є основні дизайнерські елементи, це є е, такий, як би сказати, такі елементи, які відображають нашу діяльність. Вони є у нас по всій соцмережі, тому ми їх теж використаємо в даному дизайні і трошки підкоригуємо під нас. З лівої сторони, що можливо вказати? Однозначно вказати, що це таке є, да, хоча інформація тут вказана, що це є авторинок Карбазар. Я думаю, що її то також можна вказати тут і виділити великим таким шрифтом, навіть показати, що це авторинок на Арена Львів. Чому так? Тому що саме локація в нас це є основне в діяльності нашого рекламної посилу. Да? Це є авторинок і де саме Арена Львів, тому що Арена Львів це теж такий якби підбренд, який всі відомий. Друге, я би також додав в нас це час роботи. І нас же зараз щосуботи та щонеділі. Також дуже важливо правильно використовуйте шрифти брендові ваші. Мало хто на це звертає увагу, але це то також є дуже важлива річ, яку варто врахувати. Ось це є використання брендових шрифтів. Десь так плюс-мінус може виглядати наша сторінка, але я ще зараз зроблю паузу і підкоригую під дизайн, тому що це трошки займає часу, щоб не забрати ваш час, і розкажу саме, як ми це все зробили. Окей, що ж. Ми підкоригували наш дизайн, тепер він виглядає, в принципі, непогано. І зараз ми його будемо зберігати і завантажувати на нашу сторінку компанії. Отож, спочатку ми відключаємо аватарку нашу і тепер можемо його зберігати. Зберігаємо його в максимальній якості. Також дуже важливо, цей темплейт, якщо наш розмір зображення є великий, так як тут нас розказують, що у нас розмір зображення тисяча сто двадцять вісім на сто дев'яносто один, ми його робимо в три рази більше, щоб була дійсно якість. У нас він йде по темплейту три тисячі триста вісімдесят чотири на п'ятсот сімдесят три, тому що при загрузці все, все одно ще LinkedIn зжимає зображення і тоді текст може бути нечитабельним. Дуже також важливо врахувати те, що тексти можуть бути нечитабельними, ми зараз це побачимо. Наприклад, ми загружаємо наше зображення, є. І дивимося, як воно тепер буде виглядати на нашій сторінці. Ви можете переміщати зображення вверх-вниз, але так як у нас зображення підв'язано під розмір, нас вже тут не можна переміщати зверху вниз. Тому ми зберігаємо і дивимося в якості перегляду. Виглядає непогано, значить відображає, відображається суть, відображається що субота та що неділі. Да, можливо, трошки по макету, тут треба буде зменшити трошки макет, але мені все подобається і я думаю, що головне зображення, воно якраз відображає діяльність. Давайте також поговоримо, я розкажу інші, які можуть бути в вашому випадку, да, тому що це є індивідуально, все розробляється, дивиться під діяльність компанії.
Відповідно, у нас є сторінка. Ми вам покажемо інші сторінки, щоб ви розуміли, як саме правильно позиціонуватися не тільки в рамках сторінки Карбазару, але і в інших сторінках. Наприклад, візьмемо нашу, нашого клієнта Gata Tour, це є тури в Арменію. Тут ми відобразили дуже активно емоції, фотографії, які відображають фотографії відпочинку людей, да, саме в Арменії. І вони розкидані по всьому, по всій сторінці, як ви бачите, да, знизу і справа. Крім того, ми тут дійсно додали логотип, додали тут сайт, додали основне позиціонування компанії, це ту організацію тури в Арменію, і додали description, да, який теж є. Це є на рахунок ще одної. Друге, наприклад, у нас є була Card System. Ми тут також відобразили послуги, да, тому що тут акцент дається на послуги. Є дизайн, є відображення картинки. Дуже важливо це є візуальне сприйняття, тому що людина перш ніж заходить, в більшості людей є не те, що ті, що читають, а є, які сприймають візуально. І саме банер зображення має візуально відображати, чим ви займаєтеся. Зазвичай є така ідеологія, щоб хоч зрозуміти, чим відображ... займається компанія, щоб не читати тексти, візьми, переклади тексти на китайську мову, да, якщо ти її не знаєш. Тоді, в принципі, якщо ти зрозумієш суть діяльності компанії, позиціонування і дизайн побудовано вірно. В даному випадку це є по Card System. Тут ми відобразили платіжні системи, що телефон підключається і все платіжно, да, додавали послуги і так само основне позиціонування. Тут же, як ви бачите, логотип ми не використовували, так що, тому що він вже є тут зліва. Зазвичай це не основне, в принципі, можна використовувати, можна і не використовувати логотипи. Ось так ми хотіли розказати, як правильно зробити сторінку компанії, оформити банер. Я думаю, інформація для вас була цінною. Якщо інформація цінна і корисна, і ви її використовували в просуванні LinkedIn, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більше цікавої і класної інформації. Ставте лайки, коментуйте, задавайте запитання. На цьому все, до наступного відео.